Ну, а тепер про ваш рідний край, Олександр Олексійович, про запорізький Металург. Знаєте, у нас є хороша сьогодні новина, тому що ну, десь ми останніх кілька, напевне, ну, напевне, не місяців, кілька років, правда, ми постійно говоримо в якомусь такому негативному світлі. І зараз от сталася така ситуація, що, можливо, що запорізький Металург, в принципі, легендарний для України клуб, справді, клуб з дуже великими амбіціями, зараз отримує своє, ну, якби друге народження, свою нову еру. Тому що е, той Металург, який виступав у прем'єр-лізі, він збанкрутував, збанкрутувала організація, яка утримувала цю команду. Зараз інша організація вирішила підхопити оці знамена. Це команда «Россо-Неро», яка виступає в аматорському чемпіонаті і планує виходити на професійний рівень. І вона от взяла собі ім'я «Запорізький Металург». Дмитро Поворознюк поїхав до Запоріжжя для того, щоб розібратися, от, чи змінилася якась ситуація за останні кілька тижнів, що ми говорили про те, що відбувалося у дитячо-юнацькій спортивній школі запорізького «Металурга». І вам хочу сказати, що нам безмежно приємно, що наш, наша програма і наш матеріал став соціально релевантним, дуже важливим для Запоріжжя, тому що якось, якесь зернятко на допомогу от юним майбутнім футболістам запорізького «Металурга» ми все-таки зробили. Докладніше Дмитра Поворознюка.
У філософіях Далекого Сходу є таке поняття, як реінкарнація – переселення душі з одного тіла в інше. Щось подібне зараз відбувається із запорізьким футболом. На місці збанкрутілого «Металурга» з'явиться нова команда. Вона буде створена на фундаменті аматорського клубу «Россо-Неро», але з наступного тижня носитиме історичну назву «Металург».
Тот клуб, который ликвидирован, да, объявлен банкротом, ООО П Ф К «Металлург Запорожье». Там, по-моему, у них даже название «Металлург дефис Запорожье». У нас ООО Ф К «Металлург Запорожье». То есть два, два ну, разных слова. Поэтому мы не являемся ни правопреемниками, ни, никакого отношения к тому клубу мы не имеем.
У нового «Металурга» ігрова форма традиційних кольорів і ті ж віддані вболівальники, але зовсім інший персонал. Нове керівництво, нові футболісти, виключно місцева молодь та нові тренери. Головним наставником команди повинен стати Ілля Близнюк, який нині є консультантом клубу. Після багатьох років щедрого життя «Металург» звикає до тісних умов. Попереду чемпіонат аматорів та друга ліга.
Все, все фанаты, болельщики будут поддерживать этот «Металлург». И как и в аматорской лиге, и во второй лиге, везде будем поддерживать.
Я думаю, что команда потихонечку будет возрождаться. Как э, процесс этот, насколько он будет длительным, трудно сказать.
Все в руках их. Я думаю, те заявления, которые сделали, что будут играть только одни запорожские воспитанники, это нормально. Просто все равно нужно время будет для этого. Буду только радоваться, честно. Я в этом городе живу, это уже тоже моя родина, поэтому буду следить и буду По крайней мере, если понадобится помощь, всегда приду на эту помощь.
Найближчі плани «Металурга» – домовитись із місцевою владою, щоб орендувати два тренувальних поля на колишній клубній базі і стадіон «Славутич-Арена», а потім заявитись у другу лігу.
Что пока на те средства, которые у нас есть, мы можем играть на уровне второй лиги. Вот, это, это однозначно, это сто процентов. Вот. А дальше, как даст Бог, может быть, кто-то еще захочет, ну, так, вложить средства в клуб. А если считать, ну, бюджет, который мы для себя, ну, просчитывали для участия в чемпионате среди команд второй лиги, ну, где-то, как и у всех, там, ну, в районе трёх миллионов гривен.
Футбольний клуб «Металург» досі асоціюється із прем'єр-лігою. Навіть перші два спаринг-партнери нової команди були представниками елітного дивізіону – «Олександрія» та «Зоря». Казкового завдання за кілька років пройти шлях від другої ліги до прем'єр-ліги тут не ставлять і реально дивляться на речі.
Говорить об этом рано, все зависит, знаете, если, к примеру, <laughs> завтра заинтересуется нашим проектом какой-нибудь шейх Мансур, <laughs> как в свое время Ман-Сити, да, заинтересовался, то я думаю, мы очень быстро за два года, потому что земля запорожская талантами богата, вот, тут собрать команду второй лиги можно легко. Даже такая шутка ходит, чтобы собрать команду второй лиги в Запорожье достаточно в пятницу проехать по ночным клубам.
Сьогодні «Металург» підтримують з усіх куточків світу, і це не просто красиві слова. Станіслав Іванов – українець, який живе у канадському Торонто. Після перегляду сюжету про футболу про скрутну ситуацію в дитячій академії «Металурга» він вирішив матеріально підтримати дітей, хоча в Запоріжжі ніколи не був.
І коли я побачив сюжет про футбол і насправді почув, що, що там коїться, мене, мені якось так боляче стало, що люди там намагаються займатися улюбленою справою, а ну, по тим причинам, які від них не залежать, вони цього не можуть робити. І, ну, і захотілося допомогти, якби одна з речей, яку я там вирішив їм допомогти, це безпосередньо біотуалет відіслати, ну і плюс футбольні якісь атрибутику, тобто там ми висилаємо сто м'ячів, дві пари сітки. Ну і почувши, що там тренери без зарплат сидять, я попросив певну кількість коштів там на якусь фінансову підтримку мінімально їм відіслати.
Дальше Канады, я думаю, я не знаю, что Новая Зеландия, <laughs> может быть, дальше. Не далее, как завтра, в понедельник, двадцать восьмого числа, должен, должны прийти мячи. К сожалению, мячи наши еще в клубе лежат, а клуб закрыт, нас туда пока не пускают. Нам мячи сейчас очень нужны.
Сьогодні у Запоріжжі зароджується команда, яка не залежатиме від власника олігарха. Нарешті в Україні почали розглядати футбольні клуби не як іграшки, а як соціальний проект. Сьогоднішня ситуація в «Металурзі» лише стає підтвердженням. Будь-яка криза – це лише процес очищення.
Ну, прикольно. Знаєте, от, тому що стільки негативу постійно, коли, знаєте, щось з'являється нове, тобто є люди, які готові підставити плече, є люди, які готові, знаєте, допомогти матеріально. Це ж добре, правда ж? І команду легко набрати, як нам сказали в Запоріжжі. До речі, я думаю, що це не стосується не тільки Запоріжжя. Будь-який, будь-який обласний центр України, так можна набрати футбольну команду. Правильно, Олександр Олексійович? Проїхатися в п'ятницю нічними закладами і дуже легко
Да.
Не, не только в пятницу, я думаю.
набираєш команду.
<laughs> Не только в пятницу.
Ага. Тобто кілька днів можна зробити, то можна назбирати і на дублюючі, і ще на Ю дев'ятнадцять. Олександр Олексійович, Запоріжжя, ваш регіон, ну, от, Ілля Близнюк, футболіст, який вас свого часу грав, який вас починав, мені здається, навіть, мені здається, правда ж?
Нет, он начинал как раз в запорожском «Металлурге», это потом я его пригласил в «Зирку Нибас», а потом он уже туда уехал в Днепр и потом в киевское «Динамо». Но, наверное, э, суть проблемы в том, что вот самое главное, то, что все-таки э, сделать все возможное, чтобы дети, дети продолжали заниматься, дети продолжали играть. И, конечно, то, что все закрыто, и то, что не дают заниматься, ну, это, конечно, ни в какие рамки, никакие ворота это не лезет. Неужели власти вообще нет на месте? Мы же понимаем, это, так сказать, хорошо, что есть люди неравнодушные, а э, местной власти это что? Где она? О о чем же мы говорим? Это же Запорожье, это же регион какой. Ладно, там по ночным клубам проехали, собрали эту команду, образно говоря. Да там э, э, ползавода, п- пол предприятия любого возьми, так сказать, оно может содержать не одну команду. Это ж какой регион промышленный. И мы в таком регионе теряем вообще футбол. Ребята, ну, за это кто-то должен ответить.
Вірите в те, що ці хлопці все-таки зможуть щось зробити?
Но это путь какой длинный. И о каком же уровне мы говорим? Знаете. И опять-таки, так сказать, все ж вилами по воде писано. О том, что мы хотим два поля, мы хотим Славутич-арену, мы хотим базу. А, для меня все-таки это грустно.
Ви засумували, мені би таке позитивне зробили щось, а ви знову, знаєте, загнали це. Я розумію, що ви переживаєте про свій рідний край, про свою рідну, ну, але якийсь вихід потрібно, з чогось починати потрібно. От хлопці зараз взяли цей, спробували, спробують вони підтримати це реноме. Та, потрібно, а і по іншому виходу нема. Все рівно вони не мають права заявитися відразу на прем'єр-лігу. Все рівно треба заявлятися на...
Еще, еще мы только биотуалеты не получали, понимаете? Дожились, блядь, да.
Канады? С Канады, да.
Олександр Олексійович, мені здається, ну, що ми свого часу багато що отримували, правда? У нас були різні часи, у нас були дев'яності роки, початок особливо, де ми отримали багато що, від кого, що, і в абсолютно різних, в різних моментах. Ну нічого, буває таке, коли все повертається на круги своя.
Да, в девяностом году предприятия так не работали.
Треба, треба цього відштовхнутися, треба від цього відштовхнутися і все-таки вірити в майбутнє, в хороше майбутнє.
А сейчас предприятия ж работают.
Я кажу, я оцим хлопцям хочу, ну, в будь-якому разі сказати подяку, тому що вони підтримали це знамено. Вийде, не вийде, а так були б взагалі забули. Просто забули, що є колись така команда. Так будуть пам'ятати. І є вболівальник по всьому світу. Правильно ж, Едуард?
Ну да, и болельщики поддержат. И главное, даже не столько футболистов смогут или не смогут. Главное, те люди, которые Ну, это на себя взвалили, насколько они смогут и насколько они захотят этим заниматься. Насколько, насколько
Ну, знаєте, якби ми зараз, у нас зараз вибору особливого нема. Хто готовий, той, хай- хто, безперечно, хай підтримує і хай бере. А з приводу того, що ви знаєте, бачите, що багато людей, які готові допомогти, їх треба шукати. І якщо отак от з миру по нитці, то в принципі можна назбирати достатньо багато. І те, що Олександр Олексійович там собі дозволяє жартувати з приводу того чи не того, зараз така допомога, вона потрібна з будь-якої, з будь-якого куточку. І я думаю, що ті діти, їхні батьки будуть безмежно вдячні за те, що хтось їм хоча б допомагає. І якщо таких спонсорів буде якомога більше, меценатів, які просто нічого не захочуть, просто готові просто для соціалізації якогось певного проекту це допомогти, це буде просто супер. Я думаю, що всім треба зараз переосмислити і спробувати трошки переоцінити свої моменти. І, можливо, дехто так само захоче допомогти в своєму рідному місті, в іншому, в селі. Але це треба. Без цього просто не буде.